Ungrateful niggas I don't like.
А що, я теж хочу таке зняти. А саме головне, що можу. Але перший кадр я буду знімати не з медалькою, а з дипломом. Просто з дипломом. <laughs> Ну а для того, щоб зняти другий кадр, мені знадобиться п'ять медалей, один кубок. І я не знаю, це можна назвати кубками чи ні. Ну, ви поняли. Так, поїхали. Де мій диплом? От мій диплом, який я отримала на змаганнях в Києві. Можете подивитись, є відео, багато відео про це. Так, і зараз я знімаю перший кадр із дипломом. Потім надягаю на себе це все діло і знімаю другий кадр. Поїхали.
Pay homage or kids vomit. Ungrateful niggas I don't like.
Все, готово. Тепер саме головне одіти купу металу на мене. Так, ну що, поїхали? Я, звичайно, розумію, що це не так класно виглядає, як у тої дівчинки на відео. Ну, нам що, нам пофіг, скоро буде ще. І зараз ми будемо знімати другий кадр. Я думаю, що я, в принципі, в руки можу оцей, да, кубок взяти. Що, робимо, да? Так, ну вроді би все, я попозувала, тепер це все монтуємо і показую вам результат.
Pay homage or kids vomit. Ungrateful niggas I don't like.
А як вийшло, на вашу думку, пишіть в коментарях.